Це один з найважливіших проєктів Харківської обласної ради. Звісно, окрім підтримки захисників і захисниць, ми думаємо про наших дітей, про майбутнє наших дітей. І насправді це другий рік ми проводимо цей проєкт. Дуже велика кількість дітей з різних громад, самих віддалених нашого регіону, мають можливість показати свої роботи, малюнки або вишиванки.
В мене була лялька-мотанка в сучасному стилі. Я отримала друге місце. Я надихалася, мабуть, старинною культурою. Я передивилася багато цікавих речей за минуле, і це дуже надихає. Наша Україна, вона прекрасна була завжди і є. І ми маємо це продовжувати далі.
Цей проєкт робили разом Харківська обласна рада, військова адміністрація, і нам дуже допомагали наші спонсори. Це і наш благодійний фонд «Польща допомагає Україні», спілка волонтерів Харківщини, це наша бісквітна фабрика «Кулиничі», які сьогодні свято доповнили солодощами і пряниками, які виготовили вони, теж з нашим логотипом «Наші серця дітям».
Охоплюються тут діти внутрішньо переміщені, які приїхали з деокупованих територій. Тут є діти з Донеччини, з Луганщини, всі, які у нас розміщаються на Харківщині. Також тут є діти-сироти, тут є діти з інших населених пунктів нашої області, з кожного району.
Я малювала себе. Я мрію про те, щоб закінчилась війна.
Цей проєкт дійсно він про ментальне здоров'я, це про підтримку один одного. І насправді наша задача підтримувати наших дітей, тому що це не просто наше майбутнє, це вже наше сьогодення, бо наші діти живуть в таких умовах щоденно і вони потребують додаткової точно уваги.